Вітаю! В цьому відео ми розкажемо про головні моменти, які потрібно знати підприємцю для спокійного ведення бізнесу. Я Людмила Вербицька і наш канал про податки. Далі буде. Головне, про що слід знати кожному підприємцю. По-перше, якщо ви здійснюєте підприємницьку діяльність, ви не можете працювати на державній службі. По-друге, якщо ви здійснюєте діяльність на єдиному податку або на загальній системі, то треба враховувати, які умови є на цих системах. По-перше, якщо ви на спрощеній системі оподаткування, то враховуйте ваші види економічної діяльності, ліміти по доходу, кількість найманих працівників, і це все головне, що треба знати, щоб обрати правильну систему оподаткування. Коли підприємець відкриває власний бізнес або, можливо, вже працює і здійснює підприємницьку діяльність, то слід враховувати наступні моменти. По-перше, чи можливо використовувати власне майно? Так, підприємець може використовувати власне майно, але звертаю увагу, це саме те майно, яке належить вам на праві приватної власності. Тобто може бути квартира, будинок, авто, які ви можете використовувати. Якщо ж у вас немає, то наступне питання у підприємця, чи потрібно орендувати це офіційно, чи як це зробити. Взагалі, якщо у вас немає власного майна, яке у приватній власності, то таке майно слід орендувати. Тобто треба укласти договори оренди або суборенди. І звертаємо увагу, що якщо ви маєте квартиру, наприклад, або будинок, який зареєстрований на дружину, а чоловік здійснює підприємницьку діяльність, то тут також потрібно або оформлювати право власності саме на підприємця, або орендувати те майно, яке ви використовуєте. І взагалі виникає питання, а коли його треба використовувати? На що слід звернути увагу? По-перше, це на те, що якщо у вас значний товарооборот, залишається товар у залишках, то вам потрібен склад. Звичайно, його треба орендувати. Або, можливо, офіс, де ви проводите навчання, якщо воно не дистанційне. Слід враховувати автомобіль, як ви доставляєте товар. Або ж використовувати такого оператора, як Нова пошта, або ж мати власний автомобіль, або його орендувати. До речі, оренда у фізичної особи повинна оформлюватись договором, який затверджується у нотаріуса. Наступне. Чи потрібно мені мати працівників? Так, на це також треба звернути увагу, оскільки штраф за непрацевлаштованого працівника на сьогодні вісімдесят тисяч гривень. І що тут треба розуміти, коли цього працівника буде видно перевіряючим? По-перше, буде видно, якщо він зазначається у підписах, наприклад, при оформленні е, касових фіскальних чеків.
По-друге, він може зазначатись як людина, яка відвантажує товар, або в товарно-транспортних накладних. Це може бути зазначений телефон у документації. Тобто, звертайте увагу, де у вас зазначається ваш працівник. І, звісно, він повинен бути працевлаштований. Звертаю увагу на те, що працевлаштувати працівника треба до того, як він вийде на роботу, подати у податкову повідомлення про прийняття на роботу такого працівника. Слід укласти договір і наказ, який зазначити в повідомленні. Отже, якщо до вас вже прийшли перевіряючі, то заднім числом ви не зможете прийняти такого працівника. Але все ж таки також є вихід. Ви можете оформити цивільно-правовий договір, який передбачає, що надаються роботи, які мають певний результат, тобто вимірюються у кількісних показниках. Отже, якщо ви хочете скористатись цивільно-правовим договором, то також слід передбачити, що це не може бути працівник, який виконує процес, а це може бути саме та робота, яка передбачає кількісний результат. Отже, якщо у вас десь засвітився, так сказати, працівник, то треба його працевлаштувати на роботу. Виникає питання досить часто у підприємців, а скільки потрібно працівників? Один, два чи три і так далі. Тут також слід звертати увагу на спеціалізацію, на товарооборот, на ті послуги, які надаються, або там реалізується товар, за яким обсягом товарообороту, і виходячи з цього, враховувати кількість працівників. Наприклад, якщо у вас є магазин і їх декілька, то ви не можете бути одночасно у всіх магазинах. Або ж у вас повинен бути такий графік роботи, який не буде видно по фіскальних чеках, і ви зможете зазначити, що ви одноособово працювали одночасно в декількох магазинах. Досить часто підприємці задають питання і зазначають, що в них працюють родичі, знайомі або близькі. Тут також слід звернути увагу, що це не працевлаштування, тобто ви не можете запросити маму, яка може працювати у будь-який час замість вас, коли ви отримуєте товар або їздите за товаром. Тому, якщо це навіть і близька людина, родич, то ви також повинні його працевлаштувати. Звертаємо на це увагу. Наступне питання. Що потрібно знати підприємцю? Це перш за все вибрати правильно всі види економічної діяльності, які ви здійснюєте. Що мається на увазі? Наприклад, якщо ви надаєте не лише якісь консультаційні послуги, а ще торгуєте товаром, а ще торгуєте товаром дистанційно або через мережу інтернет, то все це повинно бути зазначено у ваших видах економічної діяльності. До речі, якщо ви здійснюєте торгівлю, то ви не можете вибрати, чи у вас роздрібна буде торгівля саме, чи оптова торгівля, бо вас можуть за роздрібом взяти декілька одиниць одного товару, і податківці це можуть зазначати як оптова продаж. Або якщо ви здійснюєте купівлю і продаж товару, то чи не є це посередницькі послуги, то посередницька торгівля. Тому також це враховуйте і зазначайте максимально ту кількість кведів, щоб з податківцями вам не довелось потім з'ясовувати ці питання.